Всім привіт! <clears throat> Сьогодні буде маленьке, коротеньке відео на рахунок утримування самої при стрільбі гвинтівки, тому що це дуже важливо. Значить, показую. Коли ви, наприклад, стріляєте по мішені, вам постійно потрібно одинаково прикладати зброю до плеча, до щоки та тримати в руці. Постоянно однаково. Це якщо ви хочете, щоб у вас був результат постоянно однаковий. Якщо ви будете міняти це положення, <clears throat> то відповідно результат у вас буде різний і не той, який ви хочете. Тобто, на прикладі, коли ви взяли зброю до рук, приставили до плеча, щока, наприклад, ви утримуєте, хтось утримує отак, хтось утримує отак, хтось отак. Постоянно це треба робити однаково. Якщо ви стріляєте от з такого положення, значить з такого положення ви і стріляєте завжди. Це перше. По-друге, після багатьох вистрілів іноді у вас, ну, наприклад, там вистрілили ви там 50, 100 або коробку навіть, і тут раптом щось почалось не те. Кучність не та, кулі ніби ті ж самі. По-перше, може бути партія куль. Буває, наприклад, ви стріляєте з однієї коробки, у вас завжди все супер. Поміняли коробку, потрібно чуть-чуть буде підлаштувати, тому що це партія від партії може бути, ну, інші результати може показувати. Другий момент, якщо у вас ви не розумієте, що сталося, зверніть увагу на болти. Ось раз на цій гвинтівці, два, і тут третій. Тут знаходиться. Якщо пробуєте не сильно, без фанатізму, пробуєте підтягнути їх. Якщо вони попущені, то вітаю, ви виявили причину вашого непопадання, скажімо так. Ви підкрутите і у вас все повернеться назад. А, ще одну таку фічку знайшов, до речі. Тут в цім. От. Дуже легко і дуже просто. Можна тримати щось. Може щось для чистки, я не знаю, тряпочку. Так, в принципі, це основне, що я хотів сказати, це болти. Тому що ну, були питання, скажімо так. І результат у мене завжди однакові. І це, ну, не може нарадувати. Ага, і невеличкий анонс.
А, стоп, анонс, анонс. Спочатку хочу похвалитися. Придбав отакі мішені. Конина, бачок і пуйло. <laughs> Будемо, коротше, фігачити по них. Буду пробувати на 80, там 100, отакі, типа, великі-великі, щоб було видно добре. Отам я випробую. Ну, круті мішеньки. Тих, кому цікаво, де вони, ну, от маленька підказка, магазин. Це не реклама. <laughs> Так, а ще невеличкий анонс. Це буде пов'язаний з кулями, тому що разом з цими мішеньками добрав ще одну пачку куль, шершень. І так як у мене є зараз кулі прямо з заводу, які я ще не промивав, то я просто випробую і одні, і другі. У мене є ті, які я промивав уже, готові до стрільби. І буде от прямо з заводу. На них навіть видно, що, от бачите, якщо от грязюка яка. Тобто вони не помиті. І ми порівняємо на 20 метрах і одні, і другі. Я думаю, це буде цікаво. В принципі, на цьому все. Вибачайте, що так давно не виходив. Але зараз і холодно, і роботи трохи було. Так що таке не сезон, скажімо так. Всім дякую. Слава Україні! Всього найкращого. Слава ЗСУ. Па-па.